Механічний годинник Winner Gold Brown. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити роботу механізму. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб підзавести годинник, потрібно штифт в закритому положенні, тобто коли він щільно притиснутий до корпусу, прокрутити вперед орієнтовно 25-30 разів. Також зараз побачите роботу механізму.